Добрий вечір, представники засобів масової інформації. Хочу ще раз всіх привітати і сказати, що влада на сьогоднішній день знов намагається не почути людей, вона не чує і робить знов якісь кроки, які нікому не зрозуміли. Сьогодні посилюються знов репресії проти людей, які приймають участь в громадських заходах, в мирних заходах. І більш того, сьогодні лунають заклики від представників влади за те, щоб почати репресії. Не тільки проти людей, які виходять відстоювати своє право гідного життя в країні, а також проти людей, які підтримують українців жити в нормальній європейській демократичній країні. Ми чули, що від представників партії регіонів є оприлюднений список, в якому понад тридцять людей, які підтримують демонстрантів в їх прагненні жити в нормальній країні. В цьому списку є різні люди. Є екс-президент Грузії Міхеїл Саакашвілі, є представники малого, середнього бізнесу, є представники різних країн, є депутати, представники Сполучених Штатів, Європейського Союзу. Я хочу ще раз звернутися до представників сьогоднішньої влади. Не робіть, будь ласка, паркан біля всій країни. Не робіть цього, це велика помилка. І впевнений в тому, що ми не повинні робити е, дротів з колючої проволоки вам, тим людям, які сьогодні це кажуть, може бути дзеркальне відображення цих процесів. І не хотілося б, щоб ви також були обмежені в правах пересуватись країною. Такі кроки зроблені і проти депутатів партії «Удар». Муж однієї з представниць «Удару» є громадянином Сполучених Штатів, але вже двадцять років живе в Україні. Він також знаходиться в цьому списку. Є погроження до активних активістів нашої партії, погрози родичам, щоб хлопці припинили свою активну громадську діяльність. Ще раз хочу нагадати, будь ласка, не робіть цього, це може обернутися проти вас. І впевнений, якщо ми будуємо демократичну країну, таких речей не може відбуватись. І дивує сьогоднішня реакція деяких представників партії регіонів. І хочу звернутися до Міністерства внутрішніх справ України, до, хочу звернутися до Ес Бе У, до Ем Зе Ес. Не робіть цих кроків, ми не повинні робити паркан коло біля нашої країни. Дякую за увагу.